Если честно.
Чего?
Начинать уже увольнять потихоньку. Пир- Пирогов не сдал уже записался.
Сокращение, сокращение.
Оксане там вопросы.
А, а, вообще оставили Тростянецкое подразделение, че к чему? А, все.
Подразделение осталось. Милиция, слава богу, осталась.
Позовите, я там балакав з людьми з Аваковым. Каже, вроде нормально все.
Не, ну больше, больше регион, в принципе. Там был единственный вопрос от э, узловой полицейской станции, чтобы расстояние не больше двадцати километров, а тут меньше получается. Тут только в сам расстояние.
А, що Олексенки?
Да, і вони, м, і вони там вносили зміни, все положено.
Мы можем здание принести в інше місце, інше здание дать, где-нибудь люди же.
<laughs> Да.
И все. Не сильно вас там коронавірус накрив.
Та ні, не особо.
Я щось не можу вичухатися, ну, щось лічить, лічить, мене не пойму, не самі знаю чим. Горло бере заразу так що.
У мене воспалення легких було, но двічі аналізи я здавав, але не підтвердився, я не знаю.
У мене жінка, у мене жінка заболіла спочатку, і в мене щось таке було. Ми здали тести, вона тут поболіла два тижні, а в мене було нормально дали тест отрицательний. А таке самочувствие непонятно. А тоді горло як накрило, я це на третю неділю вже питаюся, ну трошки легче стало, бо то взагалі не було. І вони не можуть понять, інфекція, не інфекція, аналіз, здавай, сюди, туди. Ну, це, кажу, ребята, ну мені ніколи сидіть вдома. Сейчас ну, после праздников сейчас дам. Ну. А у вас оцю справу по этому, по м, по нападу на цього депутата.
По Гордієнку сьогодні в суд пішов.
Да. Вже що? Там якась ухвала є, все.
Ні, ухвали нема, ну підписав обвинительний акт.
А, на, на цього, на, на, на цього хуліганку. А того второго не задействовали, ні?
Ну, шукаю вже, я не знаю.
Він був, він був.
Ну, він же участие активного не, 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 не приймав.
Ну, він його привозив, він його селив, він його возив, він його показував. Тут, тут як, як розібратися, що, що, що активно. Він тікав вместе з ним з місця происшествия. Палка о двух концах. Тому що він та він же все затіяв. І він же так неофіціально ж визнає, що він платив деньги.
Ну, неофіціально.
Ну, його, його надо платити просто.
Ми, ми, ми це все прекрасно розуміємо.
Він, він, він получив ці деньги. Бо він показує, опять же, неофіціально, що
Саша, я в суді, я не наберу.
Бо там головне лицо не цей Ваня, а цей товариш. Поэтому він взяв суму, собі щось поставив, цього знайшов, привіз, організувався, два дня вислежував, возив, показував додому, все.
Не, ну все, все понятно.
Тобто в цьому плані. Ну, щас, щас.
Ну, як я квалифицировать, ну, непонятно.
Группове. Группові совершенно. Сейчас, сейчас Ваня, сколько яка там санкція? Штраф?
М- Минимально семнадцать тысяч, минимально.
Ну, це для нього це ерунда. Я ж так понял, він там, там розказував цей, цей, цей Міщенко. Ну, типа, да. Бандюганом. Що там, що там? Да, номер стоїть. Печально.
Что там за печальная история со стадионом получилась?
А что она печально?
Так а что, что это за дело было? В чем подвох?
Я ж так понял, что Демьяненко там э, же конфликтует с этим, с, э, с этим, э, господи, як его, Дима, Дима, Дима.
Аукцион.
Как же его фамилия, господи. Сейчас в этом Николаевке зам по спорту. І вони ж Николаевку виграли. Вони ж нас красиво заблокировали на, этом, на, на аукцион, не дали дальше шагать.
М.
Уже там же система аукциона чудно. Вообще вона чудна.
Ну, у вас же тоже лимит якийсь, я думаю.
Ну, я ж, я ж якби трезво з головою дружу, я ж понимаю, скільки буде денег, скільки не буде денег. Январь місяць ніколи з денег нема.
М.
Це вони ж хитро зробили. Там же все було зроблено хитро під конкретних людей. Це третій вже аукціон. Два рази, два рази не було вообще ні одного учасника. І вони йшли на пониження ставки. Вони ж понизили його вообще там з чотирнадцяти мільйонів понизили на п'ять. І якщо б ми не зареєструвалися, то було б два учасника, які, які практично, ну,
Там же и Демченко собирался своим Николай Валентинович сейчас.
ну, ні, ну він собирався, я чув. Ну, щось не, може, з ним переговорили, я не знаю, в чому там проблема, може, нюанси якісь. Я знаю, що собирався. Ну там же було двадцять учасників зареєстровано. А із двадцяти ці
Ноль.
Мы сейчас сделаем проект по освещению. Это так думаться, четыре, четыре фонаря, чтобы поставить ну, столба с фонарями, десять миллионов цена. Вот цена стадиона приехали.
Прошу сідати. Що? Засідання Тростянецького районного суду оголошується відкритим. Розглядається об'єднана справа про адміністративні правопорушення, передбачена частиною першою та частиною другою статті сто сімдесят два сім КУпАП відносно Бови Юрія Анатолійовича. Секретар, будь ласка, повідомте, хто з викликаних засідання з'явився, хто не з'явився, про умови фіксації засобами звукозапису.
Судове засідання з'явилось прокурор, особа, яка притягла до адміністративного свідок також Судового процесу здійснюється звукозаписником. Дякую, клопотання.
Дякую. Справа розглядається суддею Тростянецького суду Сумської області Щербаченка за участю секретаря судового засідання Гурланд, прокурора Глущенка, особи, яка притягується до відповідальності, Бова Юрія Анатолійовича. Склад суду не змінився. Не з'явився в судове засідання захисник Кравченка. Надійшло клопотання, в якому адвокат повідомляє про неможливість прибуття в судове засідання, призначене на шосте січня за станом здоров'я, і просить відкласти проведення судового засідання на інший день. До клопотання додано копію листка непрацездатності про перебування на амбулаторному лікуванні Кравченка з четвертого січня дві тисячі двадцять першого року. Ставиться на обговорення указане клопотання. Будь ласка, позиція ваша, Юрій Анатолійович.
Я прошу підтримати, бо адвокат мені потрібен для е, і моєї позиції, і, і питань до е, сторони обвинувачення, тому що тому прошу підтримати клопотання і перенести на інший суд.
То вважаєте, неможливо, да, участь в своє засідання без участі захисника?
Я, я не адвокат, є багато, тут багато юридичних тонкощів, є зміни законодавства і багато інших нюансів. Тому я вважаю, що це було б доцільно і позбавляти мене права на захист, я думаю, що не, не, недоцільно в цій ситуації.
Зрозуміло, прокурор.
Шановний суду, дійсно, відповідно до частини четвертої статті сімдесят сьомої Кодексу України про адміністративне правопорушення передбачено, що е, поважна причина неприбуття до судового засідання – це перебування на лікуванні. В даному випадку адвокат підтвердив перебування на ліку- на лікування листком непрацездатності, а тому я вважаю, що це клопотання підлягає задоволенню, аби уникнути порушення права особи на захист. Дякую за увагу.
Добре, суд, заслухавши думку учасників, на місці постановив, враховуючи позицію особи, яка притягується до відповідальності і причини неявки захисника, суд постановив клопотання задовольнити, відкласти судовий розгляд до дванадцятого січня дві тисячі двадцятого року до п'ятнадцятої години. То засідання закінчено. п'ятнадцята нуль нуль дванадцятого січня.
Значить, ви не дасте на відпочинок поїхати.
Юрій Анатолійович, ну час у вас було і в серпні, і в вересні.
Ну, фізично. А як? Я, я, я був, я, я хворів. Так як, ну, новогодні свята, люди віддихають. Я ж теж людина, ну, реально.
Так давайте завершимо і їдьте на відпочинок дванадцятого січня.
Ну, ми не можемо давай завершити. Як ми завершимо, якщо ви кожні через два дня робите засідання?